Рада вас вітати! Дітки, а яка зараз пора року? Так, весна. А який місяць? Як називається? Так, зараз другий місяць весни. Місяць квітень. Квітка квітує, наче сам місяць попереджає і нагадує нам про майбутні весняні зміни в природі, цвітіння дерев та квітів. Цей місяць принесе нам з собою одне з найтепліших родинних християнських свят – свято Великдень. Цей день вважається Днем Воскресіння Ісуса Христа і має ще одну назву – Пасха. Пасха є найважливішим православним святом України, яке тісно злилося з народними звичаями та сімейними традиціями. До Великодня люди готуються заздалегідь. Усю Страсну седмицю, це останній тиждень перед Пасхою, панує якийсь піднесено святковий і водночас урочистий настрій. У Великий четвер, або його ще називають Чистий четвер, прибирають у будинках, миють вікна. На дворі теж прибирають, очищують усе. Також у четвер печуть пасочки, дуже смачні, які нам усім дуже подобаються. У Страсну п'ятницю люди йдуть до церкви на службу. У п'ятницю не можна нічого робити, тільки можна молитися. У суботу фарбують яйця, адже яйця – це символ зародження життя. Ось подивіться, на перший погляд це однакові яйця за формою та розміром, але насправді вони мають різну назву. Ось це, наприклад, крашанка, яйце пофарбоване в один колір, і де кожний колір має своє значення. Червоний колір означає радість, любов, символ Воскресіння. Блакитний – ясне небо та вода. Жовтий – сонечко, пишне життя. А це писанка, розмальована фарбами та воском. Писанки такі гарні, що навіть красиву дівчину називають і порівнюють її з нею. І кажуть: гарна, як писанка. Колись писанки були оберегом, саме тому писанки ніколи не варили, не їли і не бавилися з ними у битки, в гру, у кого міцніше яйце.
Щоб захистити свою сім'ю від зла та привернути до рідних добро, щастя, здоров'я, яйце почали розписувати магічними знаками. Розписували яйця лише жінки та дівчатка. Такі яйця називаються писанками. Ось деякі найпоширеніші символи. Коло – символ сонця. Хвилька – вічне життя. Квіти, гілочки дерев, дерева – символ життя. Малювали схематичні зображення тварин і пташок. Пташки – символ весни. Баранячі ріжки – символ багатства. Риба – здоров'я. Простими лініями ділили яєчко на квадрати, ромби, трикутники, поясочками. Це були символи родючості засіяної землі. А ще прикрашали хрестиками з чотирма рівними промінцями. Ці знаки були жіночими молитвами до неба, їх проханнями та подякою. Є крапанки, коли наносять на зафарбоване яйце різнокольорові цяточки. Є шкрябанки, коли візерунки видряпують голкою на зафарбованому яйці. Є також мальованки, яйця розмальовані пензлем. Це свято неможливо собі уявити без запашної смачної паски. У всіх будинках до свята бабусі і мами починають пекти паски. Роблять сирні паски, ароматні, рум'яні, надзвичайно смачні. Вони просто зачаровують своєю красою. Гарна і смачна паска – гордість кожної господині. Існує прикмета: якщо паски вийдуть на славу, то і рік буде вдалим. Одразу з'їсти її батьки не дозволять, хоча й дуже хочеться. Пробувати її можна тільки в неділю, після того, як вся родина збере пасхальний кошик, покладе туди паски, крашанки, писанки і піде до церкви, щоб посвятити все. Тільки потім, за святковим столом, коли збереться вся родина, мама розріже найбільшу освячену паску і на душі стане дуже радісно і ясно.
У цей день прийнято вітатися «Христос Воскрес!», а у відповідь ми чуємо «Воістину Воскрес!». Давайте разом з вами подумаємо, що потрібно покласти до великоднього кошика. Зберемо кошик. Перша – це, звичайно, паска. Паска – це особливий великодній хліб, який випікають перед Великоднем. У різних куточках України випікають різні паски, круглу, наче хліб, чи у формі. Є солодкі, а є прісні, є з родзинками, є з шоколадом, з візерунками і без. Вважається, що паску треба готувати з добрими думками та гарним настроєм. Другий елемент великоднього кошика – це яйце. Воно означає зародження нового життя. Третє – це масло і сир. Вони є символом продуктів, які нам дарує природа. Також до великоднього кошика ми кладемо хрін. Він є символом міцності і сили. Ковбаса та шинка є символами душевної радості, яка відчуває всі рідні, що зібралися за одним столом у Великодній день. Також беруть сіль, свічку та все це накривають вишитим рушником. Зі святом Великодня пов'язано безліч обрядів та традицій. Одна з найвідоміших – це биття крашанками. Що це? Звичай чи пустощі? Чи дійсно щось потрібне і правильне? Це давня традиція має чимало пояснень. Одна із них нам говорить, що це бій символізує боротьбу добра зі злом. Найміцніше яйце вважається найсильнішим оберегом, який повинен зберігатися вдома. А те яйце, яке розіб'ється, несе в собі негатив, і його треба з'їсти. У Великодню неділю по обіді є традиція водити гаївки. Це спеціальні пісні, які вивчають разом з рухами та у колі з іншими співають та танцюють. Світлого і мирного усім свята Воскресіння Христового! Дякую за увагу! До побачення, малята!